Йо-йо, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer. Ми будемо грати за ось цю команду, яка виграє по ходу 4-1. Так. Блін. Серйозно? Ви серйозно? Блін, на. Ого. А, в нас голкіпер АФК. Ні. Не АФК. Не АФК, кінти. Реально не АФК. І це кльово. І це реально кльово. Так, бемк. Давай, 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 ні-ні-ні. О. Бимк. Все, я забив. Я забив, кінти. Бімк. Кінти — це імба. Кінти — це імба, я забив, коли мені сам воротар віддав. Але в нас зараз є невеличкі проблеми. Ми програємо в два рази. У нас просто немає. О, вже не також. І в два рази. Вже тільки на один м'яч. І мені, до речі, чогось асіст дали. Не знаю чого реально. Але це кльовченко. Але це кльовченко. Так. О, красавчик. Красавчикс. Йоу, дай мені пас, дай мені пас. У, дубль. Кінти, він оформив собі дубль. Просто дубль. Це норм. Ось це я розумію, імба. Ось такими треба бути мощними. Просто я зайшов, зробив гол і бац. Бац, і ми вже виграємо. Ну, ми хоча б не програємо. І це реально кльовченко. І це реально кльовченко. Так, я побіг. Ні, я не побіг, бо нас віджали м'ячик. Нас віджали м'ячик, і, до речі, його знов віджали, навіть коли ми повинні були його тримати як камінь. Ну, типу, як кам'яні руки, реально. Просто як мощні челікси. Так, а де м'яч? О, ніфіга собі, ото ми зараз будемо вигравати, кінти. Ото ми зараз будемо вигравати. Let's go. Let's go. Давайте напишемо їм пас. Пес. Давайте мені паси, кінти. Просто давайте мені паси. І це очень дуже важливо, ну прям для мене це важливо. Дуже. Так. Бам. Ага. Ага, не очікував. Не очікував. Чікс.
Бенк, все. О, no. Oh, no. А мені дали goal shot, звісно. О, ніфіга собі. Ніфіга собі. Красавчик! Мені дали goal assist. Мені дали goal assist. Мені дали goal assist. Так. Давайте мені реально паси. Дуже мені треба паси. Дуже мені треба ці паси. Так, claim. Oh, no. Oh. Ось це мощна тактика. Дати ворогові, щоб потім його забрати. Щоб потім його просто забрати. Ви уявляєте це? Я думаю, це дуже складно уявити собі. Так, братух, дай, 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 дай. Так, ооо. X4. Pass me, please. Oh, please. Давай мені паси. Мені це потрібно. Я люблю паси. І, до речі, ми вже виграємо. І, до речі, ми вже виграємо. В два рази майже. Ми вже в два рази виграємо. О. I want pass. Мені не потрібні паси. Йоу. Чел, ну ти я ще, звісно, такий дивний. Ти реально такий дивний. Thanks. Thanks. Ну окей, я не знаю, що він написав, але він, я думаю, психує на мене. Щось там два йому хочеться. Другий. Please pass it. А, типу, я другий раз пасую тобі. Ну, я не знаю, коротше, що він хоче. Так. Я не беру, друзі, безкоштовненько. О, 8 тисяч, 8 тисяч, 8 тисяч. Побігли, побігли, побігли. Так. Бамк, відкриваємо. Я хочу маску, я хочу маску. У, до речі, прикольно. До речі, прикольно, окей. Прикольненька нам всяка штука випала. Давайте подивимося. О, тут що це? А, це, в принципі, воно є. Так, тут новорічного нічого немає. Так, болів нема, тут нічого нема. А, до речі, ось тут, а? Банка, квіпчик. О. А ні, я ж хочу синю, та? Я ж хочу ось таку синеньку. Я ж, типу. О, equip. Бем, кінти, все. Все, кінти, поїхали. Так, я би хотів би в більохоньких таких бігати бутсах, щоб бути таким модним. Подивіться, який я. Просто на це подивіться. Ну, І зараз я буду забивати голи Барселоні, на жаль. На жаль, Барселоні. І, до речі, ми вже забили один гол Барсі. І це Кльовченко. Жікс. Чужу, давай. Давай, давай, давай. Братуха, давай. Ні, я не забрав. Є. Чел, ти не серйозний, чел. Чел, ти не серйозний. А, просто так легко. Так легко. ГК, лівай. ГК лів. Давай, лівай. Я подивлюсь, чи лівне він, чи ні. Я не знаю. Так, йо. Ага, ну зараз нам буде, типу, другий гол пропущений, якщо так, то. Якщо так, то та. Скоріш за все, скоріш за все. Так. Фу, давай, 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 поїхав. Поїхав, братуха. Бем, грід пас. І зараз. А, пас, бро. Та, братуха, звісно. Так, давай. У, асіст. Красавчикс. Він забив. Красава. Мені подобається, коли ось тако легко забивають просто за секунду. Це за секунду забивання м'яча. О. Так, йоу. Йоу. Чувак. Чувак. Так, давай, давай, давай. Поїхав. Поїхав. Бамк. Ага. Так. О. Це боляче, це боляче. Це реально боляче. На це дивитися, як вони просто так легко це зробили. Типу, він просто віддав йому м'яч. Ось тако треба забивати, ви розумієте? Неочікувано. Щоб вони не очікували. Просто за секунду чікс і все. Так, вау. Ага. Я так розумію, він так само захотів, та я бачу. Мій гол повторити. Так, йоу, це що таке? Це що таке? А може мені хтось хоче віддати, ні? О, так. Йо, йоу. Чувак, чувак. Так, ні, не забрав. Не забрали. Капець, але ми все одно на один гол попереду. Pass me. Так. Ок. You too. Окей, братуха, але ти також. Так. А, класно.
Класно, реально. Класно придумало. Але зараз, але зараз. Треба ось тако зробити. Ні, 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 ні. Фу, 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 фу. Я побіг, я побіг забирати. Ні, я не забрав. Я не забрав, в мене закінчилась стаміна, бемк. Пес. Братуха, пес. Пас мені. Дай пас. Я ж тут. Я ж тут стою один. Я не знаю, навіщо він це робить, але він це спеціально робить. Він же це спеціально. Я в цьому впевнений на 100%. Claim. <laughs> Let's go. Let's go. Так, ту. Давайте напишемо йому thanks. Точніше, ту за те, що він мені віддав пас. Так. О. Цікаво. Фуф. Фуф, реально фуф. Я думав, він зараз заб'є. Ну, в принципі, це зараз може і відбутися. Якщо ж так. Оу, no. Як? Та як? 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 Так, красава. Не красава. Далеко не красавчик. Далеко не красавчик. У, блін, як же мене бісить цей голкіпер, як же він мене бісить. Давайте зараз респавним зробимо. Я знаю, що зараз найголовніший момент світу, але зараз хочу подивитися. Ага, нема місць для голкіперів. Нема місць для голкіпера. Ну окей. Окей, так. Йоу. Йоу, чувак. Чувак, я тебе не здоганяю. Чувак, я тебе не здожену. Ні, я тебе не здогнав, звісно. Я тебе, звісно, наздогнав, але мені це нічого не дало. Гол, ГК, лівай, братуха. Давай, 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 давай. О, фікс. Не. Не буде фіксації. Мощної фіксації не буде. У. Ауч. Я ще й забрав. Пас, бро, що ти хочеш від мене? Чел, навіщо мені назад віддавати? Так. Так, дякую. Дякую. Ну, дякую, але якщо б ти ще попадав. Якщо б ти ще й попадав, було б вообще красунчик. Все, це 5, 4, 5, 4. Ви серйозно? Барселона зараз виграє? Та ні, не можна. Так, всі полівали. Всі полівали звідси. Ми програємо, звісно, але ж не треба лівати. Я ж тут на секунду лівнув.
Окей, кінти. Ну, раз всі полівали, тому давайте і ми лівнем, бо це капець. Я не готов тягнути цю команду. Я і так, я думаю, багато чого заради цієї команди зробив. Я знаю, це погано, що я лівнув, але, кінти, ну блін, нема сенсу грати за таку команду, за яку ти просто програєш. А, ми 5. Ага, класно, кінти. Класно, реально. Так. Оу, прикольно. Прикольно. Ну окей, я так розумію, ми зараз лівнем, зайдемо і будемо знову на іншому сервері. Я цьому дуже сильно сподіваюсь, бо в таких, типу, командах не можна грати, які програють 5-0, я вам це вже казав, не можна заходити в 5-0. Так. Ага, Мінч. Ну давайте за Мінч пограємо, та? За голкіперів навіть. Оу, красавчик. Ось то я зайшов. Ото я зайшов, я розумію. Окей. Так, до речі, а що тут по емодзіям? Так, а що тут я можу зробити? Нічого, та я не можу. Там, в мене немає емодзій. Ну окей. Так. Чікс. Все, давай підходимо до воріт. Бо я не хочу бути тим, хто пропустить четвертий м'яч. Так, бенк. Ага. І так, красава. Красавчик, красавчик. Так, бух. Пуха улетіла. Пушка, звісно, улетіла. Від мене небезпека пропала поки що. Від наших воріт небезпека пропала. Зараз буде небезпека в їхній воріт, але голкіпер затащив. Але, на жаль, голкіпер затащив. Так. Дивимося за матчем. Ууу, красавчик. Красавчик, вже дубль оформив. Норм. Мінч тащить. Норм. Окей, полетіли. Що в нас далі буде? Що в нас далі буде? А далі в нас буде забирання м'яча на їхній половині поля. І не гол. Не гол поки що. Але я так розумію, вони зараз в процесі цього, щоб забити гол. Я щось так дивлюсь. Вони класно грають. У, а ще нормас, тому знаєте, що я вам скажу? Я перезайду. Я просто хочу перезайти на інше місце. Ні-ні-ні. Тільки не в Мінч. Тільки не в Мінч. Бемк, все. А, я в Мінчі. Кльово. Так. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Вау. О, у нас є голкіпер. У нас є голкіпер, імба. Так. Та як він це робить? Як він це робить? Як він це робить? А, пропустив. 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 Так, окей. Напишемо його трошки не того. Так, давай.
Тукс. Ага. Ще один. Ще один. Ото. Ось це. О, ніфіга собі. Зараз у нас буде 5-5. Зараз у нас буде 5-5, так? Походу, кенти, я вам так скажу, що треба перезаходити. Треба перезаходити на голкіпера. На місце голкіпера. Бо я не пропустив жодного м'яча, поки я був голкіпером. І не забив, звісно. Але краще не пропустити жодного, ніж забити. Так, йоу. Йоу, тіпчик. О, давай, давай, давай. Ні. Так. Бем. Імба. Так, давай туди. Ні, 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 ні. А, sorry. Sorry, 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 кенти. Я пропустив м'яч. Я пропустив м'яч і не буду більше цього робити. Мені просто не показувало таймер. Я думав, що ми програємо. Ми програємо, блін. Хоча я, типу, задефав його. Так, та сама штука. Та сама ситуація, але нікого вже нема на підстраховці. Нікого вже й немає на підстраховці. Є, кенти. А ніхто не хоче зайти в ту команду, щоб я зайшов в... А, ні, нема нікого. Ніхто не хоче. О, дивіться, я став нападничком, я став нападничком, бемк. Ага. Воно як ставати нападником, я зрозумів. Я зрозумів. Так. Ого. Ого, так. Чувак, чувак. Так. Так, я побіг. Я побіг. Я просто побіг. Let's go, let's go, let's go. Ось це треба бути настільки мощними кентами, щоб забивати. Я зараз зрівняю рахунок, бо я зробив так, щоб він був не на нашу користь. І я його зрівняю зараз. Я його просто зрівняю. Я зрівняю наш рахунок, і буде у нас все імбулечка. І буде у нас все імбулечка. Так, вау, не буде в нас все імбулечка, бо голкіпер пропустив ще один м'ячик. Але я зараз буду нападником з м'ячем. Тому, можливо, в мене зараз буде шанс це зробити так, щоб ми виграли. Не. Не, кенти. Нема в нас шансів. Нема в нас шансів. Ось чому, ось чому. Так, є шанси. Є шанси. Братуха, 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 братуха.
Йоу. Йоу, чувак. Так. Оу. Я не встиг, я не встиг, я не встиг, все. Все, кінти, 9-6, 9-6. Це ми програли по повній програмці. По повній програмці. Ну окей. Але можна знімати там матчі. Так. Я заходжу в Ліпсон. Я заходжу в Ліпсон. І, до речі, я б хотів би змінити місце. Тому я швиденько, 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 швиденько стану за ось цього чувакса. Чувакса. Так. Claim. Ага. Grid pass, поінти всякі, сипляться. Сипляться мені всякі поінти, але він не вміє пробивати по воротам. Він просто не пробив по воротам. І нам зараз не заб'ють, бо ми виграли 10-6, кінти. Я знаю, я грав за іншу команду, але я зайшов і мені дало 1000 поінтів, тому я нічого не знаю. Я просто нічого не знаю. Я не знаю, чого з Ліпсона всі потікали, але мені сподобалось. Так. Окей, полетіли, подивимося, що там і як там. Що як. Я забивав своїй же команді, але я думаю, вони не сильно ображаються, бо вони не знають просто цього. Вони просто цього не знають. Так. Так. Ага, тут же є. А, блін. І тут є. Блін, я в Реал. Я в білий Мадрид хочу. Я в білий Мадрид хочу. А не в Ріо. Бо Ріо це якась странна команда, я не знаю її. Так. Ніхто не хоче все-таки в Ріо зайти. Пемк. Це мій шанс був. І я його не втратив. І я його не втратив. Так, Вжикс. Вжикс. Бейнк. Oh, no. Oh, no. Блін. Я майже забив. Майже. Не рахується, звісно, але в мене grid pass. Хоча не я віддавав той пас, але кльово. Але кльовченко. І нам зараз забили. Бо я дав grid pass, блін. Ну окей. Нічого. Нічого. І зараз ми, в принципі, будемо закінчувати. Я хочу зрівняти рахуночок. Я хочу швиденько зрівняти рахунок. Але. Oh, no. Ну все, кінти, нам забили. Дивіться, нам забили. Це немає жодних сумнівів в цьому. Ні. Є, все-таки. Походу, все-таки можуть бути сумніви. Походу, все-таки сумніви можуть бути.
Йоу. Так, дякую. Блін, це ж моя передача була. Це ж моя передача була. О. Давай, давай, давай. Красава, ми зрівняли рахунки. Ну і все, кінти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі від ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і дивіться, я зараз хочу забрати в нього м'ячик. Просто забрати, щоб показати, що вони нубаси. Вони просто нуби. Бо Ріо, я не знаю, хто це. Я просто не знаю, що це за команда така дивна. Так. Так. І ми забили дубль, тому дякую вам.